Вот так вот. Шикарное место. Сегодня уже понеділок. Там вовсю работники работают, дорогу строят цю. Коли вибираєш маршрут машиною, то вона строїть в об'їзд, не строїть по цій дорогі. А Осман не знає про ремонт дороги. Поэтому велосипедный маршрут строить прямо. Возможно, у нас будет немножко затрудненное движение до Бая-Маре. До центра міста тридцять п'ять кілометрів і примерно п'ятдесят кілометрів до того місця, де ми збираємось сьогодні ночувати. Думаю, ми здолаємо. Ми сьогодні раніше проснулись, раніше все зробили. І в Бая-Маре я хочу все-таки заїхати в Макдональдс і там зарядитися. От сонця, конечно, теж непогано заряджатися, але, возможно, завтра і послезавтра його не буде. У мене заряд на, на исходе в телефоні. Правда, в повербанку є трошки запас. От. В Сату-Маре Wi-Fi був хороший, але в мене не було змонтованого відео. Я зараз тільки монтую. Поэтому буду викладувати последню серію з Угорщини і першу серію вже з Румунії. Тут. Сьогодні двадцять друге вересня. Сьогодні ніч вже буде більше, ніж день. А день менше, ніж ніч. Отак от. Вчора вечором був салют. А ще вокруг нас кричали єноти. Я там в конце відео трошки записав, но не знаю, е, чи хорошо буде чутно, чи ні. Єноти бігали. Мы думали сначала собачки, но вполне возможно, ну, вернее, э, ф- короче, думав, що лисиці, але вполне возможно, що то єнотики. Єнотовидна собачка. Вона тут водиться, і вони ото так кричать. Потихоньку идем на исход. Да. Все, дорога строится, строится, доехали до ближайшего села. Тут уже новый асфальт положенный. Надеюсь, дальше будет еще лучше. Дальше тут, конечно, ремонт, еще жорстче ремонт. Но вони її усиленно строять. Получается, багато бригад в разные участки строять, поэтому її скоро сделают, но пока... Но нам показало более короткую дорогу. Тут еще один мост есть, оказывается. І поїдемо на ту сторону, там, де дорога є нормальна вже. Оце ми приїхали до такого моста, і Осман мені каже, що нам треба сюди переходити на той берег. Отак виходить. <laughs> Кошмар. Ні, ну пішки можна пройти.
Оце так пригоди, да? Мама дорогая. Оце мені сюди проложив Осман. <laughs> Маршрутик. Тут якась це саме. Це, короче, якусь породу сюди переправляли з помощью того это, транспортера, вспомнив, як воно називається, все ніяк не мог вспомнити. Але тут треба трошки закидувати. Один, один не закинеш велик сюди, треба трошки підсаджувати. Він тут місцями латаний, капець вообще. Оце так екстрім. Це вам не Франція.
Транспортерная лента.
Так, все, ми перейшли. Ух ти, що тут робиться, да, інтересність. Я так поняв, оце наш выход. <laughs> Телепортация. Но этим пригоди не закончились, нам пришлось ще тут перелазити. Бо тут везде все закрито. Але тут уже нарешті асфальт. Америка. Всім треба Америка. Виїжджаємо на трасу. На основную. От железная дорога. Із Сату-Маре до Бая-Маре. Непонятно, чи вона працює, чи тут щось їздить. Ось наша траса. Я по ній колись їхав уже. Короче, що то? Що то? Говно. Дороги румынские — редкостное говно. Це капець. Тут такі зробили інтересний парк, типа лавочки, колоночки з водою есть. Все красиво. Зробили би ще й розеточку. Или велодорожку. А тут тоже ремонт. Ну, правда, тут в основном він уже закончений. Но це кошмар, конечно. Румыния, как всегда, в своем духе. Я вже й забув, насколько тут все хреново с дорогами. Ать. Ой, а що, так можна було? <laughs> Я думав, по ньому їздить нельзя ще. Вот, кошмар. Дальше еще хуже. Їхали по вулиці, по встречной, по тротуару, потому що по проезжей части вообще нереально їхати. І отут, дивіться, появилась велодорожка. Так ви обратите внимание, як вона проложена. Ну, по-румынски, в общем. Но есть великий плюс в Бая-Маре. Розетки работают в торговом центре. Ось, заряжаюсь, и все. Сашко пошел в Lidl на разведку. Мы тут якраз напротив Lidl. <laughs> Вот. Wi-Fi хороший, но там есть получше. Магазин H and M, у него всегда дуже хороший Wi-Fi. Вот. А в другие магазины вообще Wi-Fi не подключается. В Lidl подключился, но медленный. Догружать буду там. Сейчас погуляем по магазину, а потом підем там дозаряжаться, дозагружаться. Поэтому сегодня в Макдональдс не надо идти. <laughs> Это плюс. Бо в Макдональдсах стрёмно, там могут прогнать. Тут точно не прогонять. В этом плюс.
Так, а дороги румунські, це капець. Мене. Я сьогодні матюкався, давно так не матюкався. <laughs> Да. Ух ты! Это что, велодорожка? Да ты шо? Мы ее нашли. Мы в Бая-Маре нашли хорошую велодорожку настоящую. <laughs> Ура! Зато тут появилась обочина наконец-то. И у нас уже небольшой подъем чувствуется, по чуть-чуть піднімаємось. А всього ми должны подняться аж на дев'ятсот метрів сьогодні. До Сігета шістдесят. Мойсей. Це ми тоді з Ігорем проїжджали Мойсей. А до Борси трошки не доїхали. Борша, Борша. Обрадувався, думав, началась наконец-то хороша дорога. Нет, блін, дивіться, от, засрали все. Нагородили такої херні, короче, що їхати невозможно. Вот еще один последний городок перед крутим підйомом. Ми тут надибали пенні і вирішили таки в нього зайти. І купили два літра пива за одне євро. І супер-гіпер консерви по супер цене тоже по одному євро. И у нас идет подъем. Фонтан. І Сашку цей город дуже понравився. Так, ми доїхали до розпальцовки дороги, згиб до Сігета п'ятдесят. А до Бая-Мари пишуть п'ятнадцять. Що то брешуть вони? Отут є така в сторону дорожка, но тут теж ущелье, і тут не сховаєшся, ручейок іде туди. А нам хрен його знає, куди їхати, там карта. Короче, ми поникались трошки, поникали трохи і вирішили таки їхати до вершини, до джерельця. Там є джерело святе, в якому я прошлый раз лікувався. Поэтому їдемо до нього. Карти вирішили поприкалуватися і проложили нам дорогу от сюди. І там якась стежка, її майже не видно. Зато срізає дуже добре. Да, палатки поставить за забором, а тут сидеть рыгать. Вот. Не кошерно вообще. Ну так отдохнуть можно, да. Нам проложили велосипедный маршрут, срезающий вот тут кудись по этим дебрям. Я тут даже вообще не бачу ніяких признаків, даже пішохідного нічого. Тут крутий обрив, і, і где-то он тут должен був виходити. Капець вообще. Ось така поляна, но я не пам'ятаю, де я був, може, там далі. Там типа струмочок пересохший.
А, от, либо я отут десь за кущами ховався. Можна і тут на поляні тупо стати і не ховатися ні від кого. Головне, щоб костра з дороги не було видно. Тут ось прикол. Ось куча столиків, але возле них просто нема місця для палатки. І отут таке типу кострище, але замусорене. В общем, таке. І ось іще столики. Тут треба поразмышлять. Тут, в принципі, є над чим подумати. Вон люди набирають воду, і Саша вже під'їжджає. Отак от. Наша стояночка. І домик заброшений. Да, оце його на карті, это на, на в інтернеті. Я тепер все вспомнив, да, домик оце і був тут дійсно. Отам якийсь інтересний тонель для води. А може, й не для води. Надо туди буде сходити, подивитися. Ліс. Тут струмочок якийсь, навіть водичка в ньому трохи є. От. Може, оця рівнинка, вона раніше так і користувалася для того, щоб тут стояли туристи. На цьому ж місці шість років тому я лікувався цією водичкою, бо я тоді чуть не помер. Мені було так кепсько. От зараз нам покраще вже. Букові дрова. Сашко вже з'їздив на вершину перевала і надибав нам хороше місце. Ми сьогодні будемо переїжджати туди. Тут оставатися не будемо. Зараз покупаємо Сашка. <laughs> А я вже покупаний. Ось нашу баклажку води набрав. І отут купальня наша. А там, виходить, ота штука. От, воно виглядає, наче двері в якийсь погреб. Насправді то там источник води. Там примерно полтора метра глибина вода стоїть, і вона сюди і лишня витікає через верх, і там внутрі наче щось таке похоже чи на фільтр, чи на щось. Возможно, то якраз до цього источника проложена труба оттуда. От. А так, якби Сашко там не знайшов, так я ось тут знайшов хороше місце за отим деревом великим. Хороша поляна. Ким? Отдыхаем. Поднимаемся до фінальної точки. Так, піднялись до вершини перевала. Тут готель, який продається. Отаке от. А там ще якась хатина. А там якийсь склад, який ми бачили знизу. І стояночка. Ось ми піднялись так.
Столик отдыхательный. А ось сюди. О, сюди люди ходять, это по нужде. А вот там дальше Сашко нашел хорошие места. Вот.
Тяжелый подъем.
Капец, а тут заминировано все. Вот так туристичний маршрут обозначенный. Дальше вроде чисто. В общем так, оце ця дорожка йде трохи далі туди, і там вже вершина гори, на ній вишка мобільна стоїть. От, а нам треба сюди. От. Так зайти, щоб з дороги нас не було видно. І там наша стоянка буде. Ми зайшли в цю сторону, дійшли до такого обрива. Тут яр глибокий.
Миниатюры.
М. І виходить, отут така поляна хороша. Вона в такому тупичке знаходиться, що получается, со всех сторон обрыв, только с цієї сторони можна, а з цієї завали кругом. <laughs> І отут тако можна, это Саша собі надибав место, а я буду отут стояти, і тут же буде тент у нас. І отут під тентом буде костер з цього краю. И будет хорошо. Мы максимально заниканы, даже сверху нас не будет видно. Ніхто нас ув- не увидить. Нічого ніхто не побачить. Отам ще раз. Ось обрив. Ничего-то вы не понимаете в царской жизни. Царская жизнь — это захотел пирожное, захотел мороженое. От і гамак пригодився. Будемо стояти тут довго. Ми розмістились. Ось така получилась у нас сидячка із колодок, із березки. Моя палатка під тентом. Тут ми сидимо, тут огонь палить будемо. Отлично. Сашина палатка там вон. Да. Прірва, ми над прірвою. Тут іноді там люди ходять по дорожці, і добре, що ми від неї ушли подальше. Нас тут не побачать ніколи. Розположилися, от уже у нас почався ужин сьогодні. Сьогодні ми варимо ті ж самі хребти і того самого. Це от это, со скидкою п'ятдесят відсотків. Хребти індюка, дуже вкусна штука. Ми її на два дня розтягнули. До неї буде рис, туди додали цибульки, приправок всяких, ну, все нормально буде вкусно. А ще ми сьогодні попробували оцю штучку. Воно наче таке хамонообразне. Хамоно-прошутообразне. Такі кусочки м'яса. Вот. Дуже дешево получается. Вот, шість євро за килограмм. Таке. В общем, хорошо сидим.
Мы с Сашком. У нас гамак. У нас все удобства. Мы тут собираемся жить примерно три или четыре дня. Бо за- э, завтра вечером начнется дождь. Потом він буде йти ночь і цілий день следующий послезавтра. А потом понятно, непонятно. <laughs> Потом непонятно, что буде. Но мы посмотрим. Правда ж?
Угу.
Кто-то идет. Может быть, Сашко. Сашко вертається. Сашко ходив розвідувати дорожку до, до, до озерця. Ми вже поснідали. Вже заканчиваем все это дело. И все. И вперед. Я это, точнее, я еду по продукты. Мы это все сделали, утренние процедуры, я підготовився. Я знайшов хорошу дорожку, де можна коротко спуститися вниз. Ну, ось від нашої стоянки сразу вниз, і тут дорога. Ну, правда, вона заброшена. І вона отак іде по схилу туди. А ще одна дорога низом де в другу сторону, туди вниз кудись. От. А сюди можна вийти на трасу дуже близько. Понятно, це сюди вчора люди гуляли, тут стежка протоптана. І оце ви, ми, я їх бачив зверху. Получається, і так, і так не очень. Дорога намного нижча. Спустився в Бая Спрай. Тут так все так красиво отделано, и даже колонка. Там вон куча розеток, но вони всі виключені. Там, получается, надо рубильниками включать, но я не став туди лазити. Зато я по пути назбирав кучу бутилок, банок всяких, попробую здати. Отже ж, так я з'їздив за продуктами, затарився. Я ще я можу сказати, що Румунія одна із лучших стран по ценам на продукти. Вот. Не все продукты, конечно, дешевые. Молоко тут не очень дешевое сейчас. Оце ровно одно євро за кілограм виходить, за літру. Вот эта штучка получилась по акції сьогодні менше одного євро, трошки менше. Это сипуха до кофе ота. Потом, что там еще? Мед. пять евро за килограмм. Выглядит очень хорошо. Вот. Сыр. Це сьогодні вообще була акція, получается, сейчас пытаюсь вспомнить сколько. шесть євро за килограмм, кажись, вроде бы, да. Если не ошибаюсь. Шоколадки восемьдесят центов вот это за сто грамм.
Получается, вот эта штучка. Рубль двадцать <laughs> за двести восемьдесят грамм. Короче, четыре евро за килограмм. Вот. Вот эта штучка тоже, по-моему, пять евро за килограмм выходит. Саляма. Мы похожую перед этим брали, другую. Мороженого сожрали тазик полтора евро за четыреста пятьдесят грамм. Вот. Ну там что там еще у нас таке? Вино пять евро за три литра. И вот эта вот штучка. А я уже забыл, сколько стоит. А, получается три три шестьдесят получается за килограмм. Дуже интересно. Но я подивився, вон, бачите, там мясо. Мы уже первую порцию жарим. Сейчас пора поворачивать ее. А в Румынии ужин. Макароны. <laughs> Вот так вот.